В одному з ліцеїв Затурцівської громади День знань відзначили квестом для першачків та одинадцятикласників. Хвилюється, але сподівається знайти друзів на Волині Ярослав Кульпан, хлопець з Харківщини.
Домівка на даний момент ціла, все село ціле. Ми знаходились 20 кілометрів від Ізюму, село ціле, але місто його немає, воно розбите.
Сумчани Олександр та Михайло Чеботарьови навчання в місцевому ліцеї розпочали у березні. Мама хлопців Лілія народилася у цьому селі.
Виїхали із Суми 8 березня. Ну, це був якраз другий зелений коридор. Ми з дітками сюди приїхали 9 числа. І 10 числа ми пішли сюди в школу, прийшли. Це моя, можна сказати, рідна школа. Я тут ходила 10 класів.
Троє хлопців-переселенців і 118 місцевих учнів навчатимуться цього року у ліцеї.
Навчання буде організовано у нас у дві зміни. Перша зміна буде очно навчатися, друга зміна – змішане навчання. У зв'язку з тим, що у нас укриття недостатньо містке. У разі повітряної тривоги буде сповіщення для всіх вчителів і, відповідно, згідно інструкції, всі класи, тобто по змінах, як ми будемо навчатися, будемо переміщатися в наше найпростіше укриття.
Влітку у ліцеї облаштували укриття, яке розраховане на 50 людей. Тут, зі слів директорки, є все необхідне. Сьогодні день у школі минув без повітряних тривог. Уроки у всіх класах нині дистанційні. Першачків та одинадцятикласників, каже вчителька Олена Гончарук, вирішили таки запросити до школи.
Майбутнє України залежить саме ось від таких дітей. Хочеться бачити їх кожен день, хочеться спілкуватися, хочеться донести все те, що самі знаємо.
Найголовніше – це наша перемога, щоб в нашій країні настав мир, щоб чоловіки наші верталися з війни, щоб ті діти, які бачать ту війну, сидять в бомбосховищах, нарешті вернулися в нормальне життя.
Закінчити школу і або стати волонтером, або на війну піти. Адже це зараз найважливіше. Допомогти військовим і закінчити цю війну.
Усього у Затурцівській громаді 8 закладів загальної середньої освіти, які відвідує понад 1000 дітей, 30 з яких – переселенці, розповіла Суспільному керівниця гуманітарного відділу Оксана Нерода. У 4 закладах діти вчитимуться очно, врешті немає укриттів, там школярі навчатимуться дистанційно. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.